Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Я думаю, що вам буде цікаво сьогодні дізнатися про дещо. Ну, про дещо із козацького життя і козацької боротьби за волю і незалежність нашої України. Коли козаки йшли у Чорне море громити бусурманів, то вони, як оберіг, знаєте, що брали з собою? Ікону Ісуса Христа, але зображену на засушеній рибі. Ви уявляєте? До речі, чумаки також, як оберіг, використовували ось такі ікони. І що цікаво, що вони були виявлені на Черкащині, це Золотоніський район, і виявив український археолог і збирач української старовини Іван Зарецький під час етнографічних експедицій. Ви дивіться, скільки всього цікавого відбувається. Але далі, а далі, Роман Володимирович, будь ласка, продовжуй розповідь.
Дякую. Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. Ми з Марією Олександрівною хочемо поринути у ті давні часи, коли наші славні козаки боронили нашу українську землю від різних бусурман, які хотіли її загарбати, хотіли її поневолити, і землю, і народ. Але наші славні козаки завжди стояли на захисті нашої рідної землі. І ось один із епізодів, ми хотіли би з Марією Олександрівною повернутися до тієї теми про козацькі походи Чорним морем. Ми знаємо, що козаки це були відчайдушні люди, які готовили свої чайки. Ми колись з Марією Олександрівною вже говорили про чайки. Це такі невеличкі кораблі, ну як невеличкі, на нього можна було посадити 50 чоловік та ще й поставити гармату, і ще й поставити парус. І ось вони на таких козацьких чайках, на веслах перепливали Чорне море і йшли в походи на Туреччину, на Османську імперію, на різні другі країни, для того, щоб в основному визволити наших бранців, які знаходилися там.
І щоб був благополучний похід, щоб все їм удавалося в цьому поході, козаки завжди з собою брали ікони. Ви знаєте, що козаки це були набожні люди, вони вірили у Бога. І одні із ікон, яку вони брали з собою у море, яку вони вірили, що це буде їхня покровительниця, це на рибі вони малювали чи то Ісуса Христа, чи то Пресвяту Богородицю, покровителю нашого українського козацтва. І ось ми бачимо, що якраз на рибі, ну на камбалі ось якраз так, піймавши велику рибу, висушивши її, і наші козаки, які були непоганими художниками, або, як тоді казали, мазилами, тому що вони мазали мазилами, малювали такі ікони.
Цікаво.
І кожна чайка старалася мати свою ікону, яка на висушеній рибі. Тому що висушена риба – це якраз камбала, вона має таку округлу форму, і якраз вона пов'язана з морем, пов'язана з тим, що стихіями моря, вітром, сонцем, вода. І коли в шторм вони виносили оцю ікону, і якби шторм трошки хвилі стали меншими і утихали.
Угу.
І таким чином вони добиралися до того місця, куди їм потрібно було. Ми знаємо, що козаки вміли у морі орієнтуватися по зіркам. Вони дуже добре володіли. Так само вони вже на той час мали компас. Ну, про компас ми розказуємо окремо, як вони брали голку, клали на сало, і голка показувала, де північ, де південь. Таким чином вони орієнтувалися.
Так.
Здійснюючи ці козацькі походи, ну що інтересно, що, напевно, це один у світі такий витвір козацтва, коли малювали ікони на рибі. Ніде у світі не придумували, тому що козаки використовували енергію води, енергію моря, використовували таким чином, що риба, ну, камбала, вона водиться у Чорному морі і використовується в цій стихії природи. Вони казали, що це їм допомагає досить подолати Чорне море, як ти попливти у Туреччину, визволити своїх наших бранців і повернутися благополучно у свою рідну землю. Коли, будучи вже Період, коли вони не ходили в походи, то такі ікони вони зберігали в церквах, де завжди проводилася молитва і вони набиралися Божої сили. Ось така коротенька історія про ті ікони, про ту камбалу, і ми ще багато чого можемо винайти інтересного того, що козаки були неповторні люди в цьому світі. Козаки були це наші захисники, ми їх пам'ятаємо, пам'ятник про них бережемо і хочемо доповнити, щоб не загубилася в просторі і в часі пам'ять про наших козаків.
Пане Романе, я не знаю, як ви, а я дуже вражена отому мистецтву, майстерності, а головне вірі наших козаків, щоб навіть на рибі
Висушеній рибі,
зобразити Ісуса Христа або і Матір Божу, і Матір Божу.
яку зловили в цьому ж морі, і Пресвяту Матір Богородицю.
Це треба, ну, таланти є таланти, і ми ними багаті. Зустрінемося.
Шануймося, ми того варті.